Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності, став ключовою подією у новітній історії України. Все починалося з виходу кількох сотень людей у центрі столиці, які були незгодні з відмовою від підписання асоціації з Є С. Завершення Майдану – це розстріл Небесної Сотні, втеча верхівки держави на чолі з Януковичем з країни та зміна політичного курсу. У Дніпрі зимою, що нас змінила, також було гаряче. Активістів, солідарних з київськими революціонерами, били, кидали за грати. Наше місто згадує історичні події десятирічної давності, а саме ті, які відбувалися у Дніпрі. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Янукович оголошує рішення про відмову від підписання асоціації з Євросоюзом, хоча суспільство вимагало зворотнього. У Дніпрі перші активісти виходять на акції протесту вже наступного дня.
Власне, Євромайдан в Дніпрі розпочався з двадцять другого листопада на Європейській площі. Він перші такі масові збори налічували всього кілька десят чоловік, от, ну, від п'ятдесяти осіб.
Вже з перших днів Майдану проти мітингувальників почали влаштовувати провокації. За кілька днів до горизвісної силової акції у Києві тридцятого листопада, яка спричинила загальнонаціональний рух проти влади Януковича, подібна акція трапилася у Дніпрі. Група озброєних тітушок напала на людей, що вийшли на Європейську площу. Активісти отримали різного роду травми, наметове містечко було розгромлене.
Але на них скоювали замахи так звані тітушки, і в ці моменти поліція, ну, зникала і таким чином не захищала мітингувальників.
Але найбільш резонансною подією за час Євромайдану у Дніпрі стали масові сутички у неділю двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року. По вихідних активісти збиралися на мітинги протесту біля пам'ятника Чкалову, що до дві тисячі двадцять другого року стояв у парку Глоби. Того дня колона мітингувальників рушила до головної адмінбудівлі області, щоб висловити свій протест діючій владі, адже саме на цьому тижні у Києві були перші загиблі.
Саме тут, у сквері Героїв, за будівлею Дніпропетровської обласної державної адміністрації, відбулися найкривавіші події Євромайдану Дніпра.
Криваві сутички між внутрішніми військами та тітушками з одного боку та євромайданівцями з іншого тривали кілька годин. Врешті-решт, ближче до вечора активісти були витіснені від будівлі ОДА у бік вулиці Воскресенської, тоді Леніна. Підходи до облдержадміністрації та облради були на місяць заблоковані міліцією. Після сутичок на активістів влаштовували облави, їх кидали за ґрати. Утім, протестний потенціал у містян залишився. У лютому вони продовжували виходити на мітинги та пікети. Кривава розв'язка настала вісімнадцятого-двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У Києві була розстріляна Небесна Сотня, Янукович втік з країни. У Дніпропетровській області також було змінено владу. Людей таки пустили до облдержадміністрації, обласної та міської рад. Було знесено пам'ятник Леніну, центральну площу міста назвали на честь героїв Майдану. А потім почалася війна.